Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 351, і завдання у нас наступне. Як зміниться добуток двох чисел, якщо? І нам дано два завдання. І так, в першому завданні один з множників збільшиться у 5 разів, а у другому завданні один з множників збільшиться удвічі, а інший утричі. І так, оскільки мова йде про добуток двох чисел, то нехай це буде добуток чисел А помножено на Б. Тобто, давайте запишемо так. Розглянемо добуток двох чисел. Один це А, а другий Б. І тоді, якщо і наші два завдання. В першому випадку один з множників збільшити у 5 разів. Якщо один з множників, наприклад, А, збільшити у 5 разів, то він, множник, стане рівним, ну, наприклад, якщо це А, то буде А помножено на 5. Так, тоді наш добуток стане рівним. І давайте запишемо. Замість А ми запишемо А помножити на 5, А помножити на 5 і помножити на Б. Оскільки операцію множення можна робити в будь-якому порядку, то ми можемо записати так, що А помножити на А помножити на Б. У нас тут і в дужках множення, і поза дужками множення, то ми можемо множники переставляти таким чином, щоб робити множення будь-яким в у будь-якому порядку. Що ми бачимо? Ми бачимо, що А помножити на Б – це наш вихідний добуток. Тобто, а перед ним стоїть 5. Отже, добуток А помножити на Б збільшиться в 5 раз. Так і запишемо висновок. Отже, добуток А помножено на Б збільшиться в 5 разів. Є. Давайте тепер розглянемо друге завдання. І так, у нас є добуток А помножене на Б. Якщо один з множників, наприклад, А, збільшити удвічі, а інший добуток Б збільшити утричі. Так? То вони, тобто множники, стануть відповідно рівними таким значенням, як А помножити на 2 удвічі і Б збільшене утричі, тобто помножити на 3. <clears throat> Тоді добуток стане рівним. Ну, добуток наш А помножити на Б ми запишемо у такому вигляді. Це буде А помножено на 2, а Б помножити на 3. Оскільки множення можна виконувати в будь-якій послідовності, то ми можемо переписати цей вираз в такому вигляді, як 2 помножити на 3 Помножити, а тут у дужках буде А помножити на Б. Оскільки 2 помножити на 3 це буде 6, помножити на А помножити на Б, а А помножено на Б це наш добуток вихідний, то ми можемо зробити висновок, що добуток збільшиться в 6 разів. Тобто висновок запишемо таким чином. Отже, добуток вихідний наш збільшиться в 6 разів. Так, давайте запишемо нашу відповідь. І так, в першому випадку добуток збільшиться в 5 разів. Так. І в другому випадку добуток збільшиться в 6 разів. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.